Привіт, мої любі, привіт, мої дорогенькі. Як у вас настрій передноворічний? То в нас був розкладик, коли ми дивилися, які у вас слабкості та страхи. Тепер подивимось, яка у вас може бути суперсила, що вас підсилює. Так, мабуть, одіну окуляри, бо це мене підсилює. Окуляри підсилюють мій зір. Так. Так. Дивіться мені в очі, <laughs> як то кажуть. Так, добре, давайте подивимось, яка ж у вас суперсила. Давайте на 4 варіантики розкладемо. Так, перший варіант, яка у вас суперсила, другий варіант, яка у вас суперсила, третій варіант, яка у вас суперсила, і четвертий варіант, яка у вас суперсила. Так, оберете свій варіантик. Да. Всі вже підготувались до Нового року. Як ви готуєтесь, напишіть, чи наряджали ви ялинку. У мене ось в офісі на роботі вже наряджена ялиночка. Ялиночку можна невеличку, саме символ, щоб був. Так, ялинки, це головне. Так, перший варіант. Давайте дивитися, яка у вас суперсила. Свято каменів, скажімо так. Ви знаєте, вас можуть підсилювати мінерали. Вам тут дуже показано, дивіться, яка людина. Ось. Дуже показано якісь, ну, що таке мінерали? Камушки. Якісь камені повивчайте, загугліть, які є мінерали. Можливо, навіть за знаком зодіаку, можливо, так і радять досвідчені літотерапевти, да, це ті, хто займаються наукою про мінерали, ну, в простонароді про камені, про каміння, точніше. І вони вам порадять, скажуть, як обирати камінь. Але я можу сказати, що камінчик можна обрати, коли ви прийшли, там, де ви, наприклад, купуєте який, так би мовити, рука потягнеться до якого, такий і слід обирати. Ось може бути у вас особистий такий талісманчик. Є ще заряджені екстрасенсами камінчики. От я, наприклад, також висилаю в окремих випадках, де я відчуваю, що саме мінерал може допомогти в ситуації, я висилаю або у додаток до ритуалу будь-якого, або за окрему плату заряджений камінчик саме моєю силою, яку я, звісно ж, постійно набуваю, відновлюю, працюю над цим постійно. Тобто талісман. В цьому ваша сила. Якщо ви відчуваєте, що не вистачає сили, так, ви можете підсилитися. Так, ви знаєте, тут така колода дуже масштабна. Я не знаю, чи я зараз в змозі все зібрати. Мабуть, колода вирішила, що не вся вона буде цілковито тут викладатись. Ну, то добре, хай буде так. Значить, в нас тут доволі і так сильні люди зібралися. Давайте перший варіант ще додамо. Можливо, є у вас самих якась суперсила. Це вона точно що буде, якщо ви будете ще й камені використовувати. Так, ну, звісно ж, є і у вас сила, бо туз валунів, туз валунів. Це такі також камені, ви бачите, у вас ідуть. Відчуваю, що так може тут земляні знаки бути. Козиріг дивиться, або діва, або тілець, можливо, ще хто там земних, підказуйте, пишіть в коментарях. Так, ну, неважливо і не обов'язково, що земних, але можливо, ті, хто от овни, так, тільці такі, знаєте, парнокопитні, так відчуваються. Бо у вас сила і в ногах, і в ногах, і вас підсилюють такі от камені. Це ваша сама суперсила. Ви вмієте і любите, можливо, збиратись десь повище. Любите таку підґрунтя у вас є, і ви любите стійкий ґрунт під ногами, щоб був. Так, можливо, ви прив'язані саме до якогось міста, місця.
Так, тут в цьому ваша суперсила, виходить. Так, давайте ще подивимось. І знову валуни. Ну, вам іноді доводиться відчалити від своїх берегів, так би мовити. Але ви від цього, знаєте, якби ви й думали, що це вас як-то послаблює, ні, це вас не послаблює, ви набираєтеся досвіду, можливо, в інших країнах навіть, можливо, десь просто по країні подорожуєте, якісь події відбуваються, і ви працюєте, наприклад, так? Можливо, так, захищаєте батьківщину, і ви подорожуєте, це вас не знесилює, а навпаки, вас підсилює. Ну, такий от перший варіантик. Хочеться ще наостанок додати. І котли, двойка котлів. Можливо, у вас також кохання підсилює. Кохання і доброта. Ви знаєте, вас підсилює доброта. Ось як котиків кормить ця людина. Тут жінка зображена, ну, я думаю, можливо, дивляться і чоловіки. Любов до оточення, до того, що вас оточує. Це не обов'язково люди, природа, брати наші менші, ви їх кормите, і це ваша сила в цьому. Отакий от перший в нас варіантик. Давайте дивитись другий варіантик. В чому ваша суперсила? Так, тут закохані, шостий старший аркан. Ваша сила у коханні, ваша сила у вашій щасливій по коханню другій половинці. Якщо ви знайшли, а можливо, що так і є, і хай так і буде, і знаєте, хто ваша щаслива половинка, то в тому ваша сила. Але дивіться, тут можуть бути помилки. Тут троє людей зображено. Подивіться, та, хто любить, можливо, <clears throat> намагається повернути вас до себе, але ви не дивитесь, ви можете помилятися, остерігайтеся помилкового вибору. Тобто ви дивитесь в один бік, а на вас дивиться та людина, яка вас кохає. Ваша сила в тому, що вас кохають, я би так сказала. Ну, давайте тут розкриємо ще трошки. Тут цікавий варіантик. Так, правосуддя. Тут потрібно по правосуддю. Ви повинні бути у шлюбі саме з тією людиною, з якою є кохання, іначе це вже не буде по правосуддю. Якщо ви вступили у шлюб з яких-то міркувань, правильно, неправильно, що люди скажуть, або погналися за якимось там достатком, це вже не по правосуддю. І це не буде придавати вам сили. Але ж, якщо знайшли, так, тут шестірка валунів, дивіться, людина падає у прірву. Не хочеться і залякувати вас, та якщо не буде по правосуддю, що по коханню шлюбу, то, на жаль, не те, що ви не досягнете потрібних висот, а можете навіть втрачати. От багато хто жалкується, чому в нього, в цієї людини не щастить, чому десь, де мав бути успіх, нема успіху. А ви покопайтеся, як ви вступили у шлюб, з яким партнером ви проживаєте, чи він вас підсилює. Ось, знову ж таки, п'ятий старший аркан жрець. Тут про те він повчає і навчає. Тут в цій ролі навіть, можливо, я виступаю, що повчає. Вступайте у шлюб саме з міркування кохання. Тоді буде щастя. От в цьому ваша й суперсила, ось, перемога. Так. Богиня валунів. Ну, будете ви і богинею, будете ви... Богиня – це хто? Це та, яку кохають, яка створена для кохання, створена дарувати радість, наповненість. Вона повеліває ось навіть зміями тут. Це фея в буквальному сенсі. Якщо чоловік зустріне таку в неї, бачите, символ місяць на грудях, ось такий якийсь символ, підказка для чоловіків. Ця жінка дуже любить талісмани, амулети. От хто дивиться другий варіант, це може бути вам підказку, хто ваша ідеальна пара. Вона не жениться за якимись матеріальними, суто матеріальними благами. Так, вони важливі для неї, як і для будь-кого інде, але найважливіше для неї гармонія з оточуючим світом. Так? І тоді буде свято вогню, ви навіть не уявляєте собі, які можуть бути радісні і щасливі стосунки. Хто не зустрів свою богиню з чоловіків, той багато чого втратив. Якщо не одружився по коханню, або вже кохання зникло і дуже довго люди терплять один одного, то це вже не приносить тієї радості, того щастя. Можливо, якщо не вдається налагодити, можливо, це не ваш ідеальний партнер. Переглядайте, іначе не буде у вас тієї суперсили, яка задумана творцем саме для вас. Тож, такий другий варіантик.
Пишіть мені. Якщо дівчатка дивляться, то ви справжня богиня. І повезе тому, хто дійсно буде кохати вас і кого ви будете кохати. І саме такий вибір, правильний вибір зробите. Третій варіант. Туз мітли. Ну, тут в мене, якщо дівчатка дивляться, ви справжня відьмачка, бо тут як це туз, як жезлів у класиці, а туз мітли, ви вмієте навести лад, де б ви не були, вам все ні по чому, чи то світло, чи то нема світла, чи то нема води, вам все одно, ви в гармонії з оточуючим світом. І в цьому ваша суперсила. Якщо чоловіки дивляться, в принципі, може і ви такі також. Ви повні, сповнені енергії. А в чому ж таки саме суперсила? Четвірка вогня. Ну, ви можете здобути вогонь будь-де ви в стабільності перебуваєте, навіть навколо всі відчувають себе не дуже гармонійно, стабільно. Ви тієї гармонії можете добитися. Десятка вогню. Так, я ж кажу, тут можуть дивитись мене вогняних знаків люди, але не обов'язково. У вас все палає. Ви дуже полюбляєте, до речі, ці вогники такі. Ви дуже полюбляєте таку атмосферу, ну, саме домашню, звичайно, але ви її будь-де можете і створити. Люди вас за це дуже поважають, до речі. Можете створити і святкову атмосферу будь-де, восьмірка валунів. Складнощі ви використовуєте для того, щоб продвигатися вперед. Так, тройка мітли, але ви можете іноді у трикутниках можете знаходитись, бо тут також потрібен правильний вибір, свято вогню тут. Ну, тут я відчуваю, що тут потужніші люди, тут вони справляються добре з цією задачею. Так, семірка котлів. Але ж доводиться іноді йти на якісь хитрощі навіть. На якісь хитрощі. Так, по 17-му старшому аркану, ну ви тут зіркова така особистість, ви дуже гарна або гарний. На вас всі звертають увагу. Ви можете мати канал в Ютубі, наприклад, або бути такою зірковою особистостю. Дуже ви така зіркова особистість, яка подає приклади. У вас багато і взлетів, і падінь. Вас можуть критикувати, осуджувати, але ваша зірковість від цього ніяк не Так, ніяк не вщухає. Так, сімірка валунів, ви знаєте, так іноді поливають і брудом вас. Дуже прикро, що таку зіркову особистість іноді можуть поливати брудом. Чому люди так роблять? Але ви сильні. Тут дивіться, по дев'ятці котлів, ох, я ж кажу, тут гойдалки конкретні по життю у вас. То вверх, то вниз, то ось віслюк <laughs> скидує вас зі своєї спини. Але по колесу року ви завжди, фортуна на вашому боці, ви завжди вмієте вийти зі складних становищ. От в тому ваша і сила. Ну, туз метли, туз жезлів, це якщо сигніфікатор, це ваша характеристика, це ж, звісно. Тож такі троєчки, переходимо до четвірочок. Так. Іспит вогню. Нелегке життя у вас, скажу зразу, або зараз ви в такій ситуації не дуже легкої. Чому? Якісь, от четвертий варіант завжди якісь або магічні впливи на вас, або ви самі в яких-то, як в лабіринті, блукаєте. Ви заблукали трохи, чи що? Де ви заблукали? Давайте подивимось, в чому заблукали. Ну, двойка котлів, кохання між двох, вибір між двох. Так, ось карта підказка йде. Тут богиня валунів. Ви тут, якщо чоловіки дивляться, дивіться, ви не прогавте свою богиню, бо тут є такий дивний стечіння обставин. Так, ну, так, луна знову, да ви що? Тут дуже сильна магія, луна мітли, старший аркан, луна, місяць. Дивіться, ви вже сидите, вас хтось вже в таку от, якщо ви чоловік, в таку от хтось жабку перетворив. Ну, це <laughs> не в буквальному, щось ви холодний десь сидите, поки між двох жінок тут чоловік. От якщо чоловік дивиться, це точно ваша ситуація, напишіть мені в коментарях. Між двох жінок. І це із-за того, що на вас хтось, можливо, привороти робив. Так, пишіть, будемо знімати, будемо чистками знімати, пишіть в Viber або Telegram, щоб особисто дивитись ситуацію. Так, що тут ще? Суперсилу ми дивимось. Ми дивимось суперсилу, а вас віслюк ось скидує з своєї спини. Не можете ви зараз втриматись у сідлі. Так, що ще?
Якщо дівчата дивляться, знову луна, тільки вже вогню. Та ви що? Ну тут відьмочки, але у вас, ух, такі енергії вирують. Дивіться, якщо ви дивляться дівчата, ви щось обережніше на поворотах, так? Бо ви то, звісно, вправно своєю мітлою тут махаєте, але у вас щось ось по старшому аркану дурак. Бувають також якісь обнулення, щось, щоб в нуль не вийти. Так, але ж ми дивимося силу, а тут щось до сили поки. Ну, сила тут, до речі, є. Ви навіть можете ось такого рогату істоту підкорювати. Намагаєтесь, принаймні. А ну, наскільки добре це у вас виходить? Тройка валунів. Багато перепон в вашому житті, багато. Можливо, ви хапаєтеся багато за що. Багато за що. Тут я би така рекомендація прямо йде з потоку, що на чомусь одному зосередитись. Мене також іноді буває так, хочеться і те зробити, і те, і так, і так, щоб і в тому я була класна, да? І в тому. Але іноді розумієш, що коли ти на чомусь одному концентруєшся, то більший, кращий результат. І в цьому буде сила, в цьому буде ваша суперсила. Так, про що я й кажу, туз валунів. Туз – це ось один, як в тому, да? Туз валунів. Туз, дивіться, на вершині, сидить на вершині, коли ви сконцентруєтесь, тоді буде результат, тоді будуть досягнення, і в тому буде суперсила. Так, вже в нас такий розкладик. Так, ну 13. І багато чого потрібно відпустити з свого життя, щось викинути просто. Отак, скосити. Скосити. Ух ти, відьма. Ну, тут в мене відьмачки, я ж кажу, четвертий варіант, відьмачки. Якщо чоловіки дивляться, в вашому житті є така відьмачка, а ну як вона впливає на ваше життя. Четвірка мітли. Але не підпускайте щурів. Дивіться, щури, які все портять. Бо вже скільки в мене щось багато розкладів іде, якісь щури, шкідники. В мене я зіткнулася також в своєму житті з такою ситуацією, що позбутися щурів. Ну, ось підказка, подивіться поруч. Є щури і є на них управа. Що там, мухоморчики, да? Управа на щурів. Отрута саме для них. А що буде отрутою для тих щурів, що в вашому житті? Давайте подивимось.
Так, 12 старший аркан. Миша. Знову тут там щури або миші також тут літучі. Підвісити, обездвижити, не зробити так, щоб ця людина чи ці люди не могли рухатися, не могли вам шкодити. Тоді у вас буде, <laughs> дивіться, як смішно навіть підвісили, ще й лоскочуть, да, мишу. Це така дивна карта, взагалі такі таро відьм називається, не знаю, я на них рідко дуже гадаю, але зараз чомусь прийшло, що потрібно на них подивитись. Так, ну тобто така управа, тому ваша, тоді ви будете сильні, тоді ви будете блищати, як зірка, да, блістати. Зрозуміли, мої хороші? Тож пишіть, коментуйте. Мені здається, доволі такий цікавенький вийшов сьогодні розкладик на 4 варіантики. І пишіть коментарі, ставте вподобайки. Я вас люблю, ваша Елеонора. Пока.